А цей сюжет я покажу вам, скільки придурків є в Україні. Зараз іде війна, і придурки, слуги народу, там Арахамія, Овчинникова, кончені придурки, сразу говорю. Об'явили війну не оркам, не сепарам, а акації. Ну, дебіли є дебіли. Де вони взялися? Ну, понятно, Арахамія там обіз'яна впала десь з Арарата. Овчинникова та десь з якоїсь шахти її достали. Соросівська витирачка. Ну і з ними триста з лишнім депутатів прийняли цей закон про захист степу і захист якоїсь природи від когось під час війни. Слухайте, степ оруть, акацію нищать, не воюють, не воюють. А вбивають тил, вбивають природу. Показую. Оце насадження акації. Старе насадження. Старе насадження. Його давним-давно знищили. Воно було гарне, високе. Але воно висихало вже частково. Його вирубали і по суті, і без суті. Ну от і воно возобновляється, типа. Ну, це рахіт. Бачите, ніякої порослі немає. Нічого. Тобто, по факту, воно загине. Я як спеціаліст кажу, що воно загине. Просто це друга, а може третя генерація. Кожна генерація воно буде менше і пропадати, пропадати і пропадати. А тут було гарне насадження. Акація, там, де я бачу, вона не здатна створювати такі, знаєте, сама по собі е, насадження, які, як людина з нуля створює. Тобто щось у неї не виходить. От. Акацію треба садити. Садити, тоді вона виростає гарна. Гарна, прекрасна. Тут була прекрасна акація. Але від неї нічого не залишилось вже. Це, це вже корчі. І говорити про якусь експансію акації, це просто бути дебілом і членом партії «Слуга народу». Ну і, звісно, товаришем Зеленського, бо у нього товариші тільки кончені дебіли, я бачу, і злодії. Бачите? Дивіться, яка тут чорта, як експансія чи інвазія. Інвазія від акації не пахне. Саме цікаво, от що дебілам нема що робити, як закони такі приймати.
<laughs> В Європі щось стараються, там роблять для промисловості. А у нас от овця прийняла закон про інвазію. Ну, дебільне, я вам скажу. Я, я взагалі дивлюся, панове українці, ви абсолютно дебільна нація. Що ви робите, то ніяка здорова людина не зрозуміє. Під час війни об'являти, під час війни з орками, з москалями, об'являти війну не москалям, оркам, що нормально, об'явити їм війну, цим покидькам. А ви об'явили війну акації. Ну не дебіли ви. Абсолютно. Блядь. Мені здається, що придурочного народу немає. Блядь. Ну, взагалі якісь, блядь, дегенерати. Оце така була акація. Бачите, і старих пеньок остався. Гарна була тут акація. Але у хлопітеки її кінчили. Кінчили, вирізали під ноль. Вона дала порость якусь. Тут, звісно, треба доглядати за порослю. Але ж ніхто нічого не доглядає. Це болвани ці рукожопі. Ученые. <laughs> Ученые, блядь. Які пеньки здоровенні. Ученые пишуть таблиці роста. А уже все вирізали, а у них щось росте, блядь. Наверно, рога, блядь. Від науки. Наверно, наука їм рога поцепила. Отакий ліс. Це убитий ліс. От є гарні ліси, а це убитий. Ну, сказати, що. А вон клен американський, ще один враг. Дивіться, рахіт цей, він сам не може вирости. Аби його враги записали. Рахіта враги. Ну, така. Отака Україна. Отаке лісове господарство, бачите? Корчі.